Ну та, тож обов'язково треба купляти нову сукню кожного разу, коли ти купляєш хліб. Здоровенькі були, я Ляна і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд на хата на тата, а саме на сім'ю Смерек. А ще у цьому відео буде багато сарказму, тому е, не сприймайте все всерйоз. Хто не дивився це шоу і не знає, що там взагалі відбувається, зараз я вам розкажу. Отже, є сім'я, нам дали якусь сім'ю, в якій здебільшого працює жінка, а чоловік ну таке. Хоче працює, хоче не працює, в побуті не допомагає, жінку відправляють на відпочинок, а чоловік буде робити. Йому дають список побутових справ, які він має зробити за один день. Після того, як він їх виконає, він повинен виконати наступні завдання з наступного списку. Там вже набагато менше завдань, але вони пов'язані з бажаннями або мріями сім'ї. Ну і в кінці чоловік зустрічається з жінкою на побаченні, і їм дають гроші, сертифікат на гроші. Ясно. З тим розібралися. Тому давайте перейдемо до огляду. Сьогоднішня наша сім'я – це сім'я Смерек, як я вже сказала раніше. Учасник – це Петро Смерек. В нього є жінка, логічно, і двоє дітей. У Петра є там два трактори, в нього сезонна робота, це він трактором працює на полі. Ось. Класно, класно сказали. А ще він жлоб. І так як у Петра сезонна робота, він працює всього півроку, а інші півроку він відпочиває. Взагалі, те, що цей чоловік хоч працює, це взагалі класно. За це йому реально лайк. Того, що багато таких, що от, мамо, дайте гроші, відсилочка до попереднього випуску, хто не дивився, біжіть дивитись. Він тут розказує, що ось він продав зерно і купив за ті гроші трактор, щоб мати роботу і так далі. Взагалі нормально, молодець. Але йдемо далі. І як я вже сказала раніше, Петро жлоб. І, власне, нам показують е, будинок е, сім'ї Смерек. Жінка розказує, що ну, він не дає кошти ні на хату, ні на нічого, що вона сама старається щось робити, мінімальний ремонт, хоч обновити трошечки кімнати. О, за це йому вже дизлайк. Того, того я й казала але-але. Ось, бачите? Бачите, як то є?
У них е, пральна машинка, автомат, ну і жінка розказує, що їй дуже важко оце кожного разу прати, що вона дуже хоче сучасну машинку. Петро не дає грошей. Нехай радіє, що вона хоч таку машинку має, а не ручками своїми пере. Невдячна жінка, боже, а що вона жаліється, не розумію, а вона не забагато хоче. Ну, типу, машинка є, є, що не так? Хоч руками прати, будеш руками прати, в чому проблема? В чому? Я не розумію. Що їй не подобається? Вічно все всім не так. Боже, та дякуй за те, що маєш. Ну реально. Також Петро дуже любить говорити по телефону. І просто я вам ставлю цю нарізочку.
До товариша спитаюсь, що йому снилося. Ольо, ти вже встав? Що ти там? І як там тебе погода? Півтора кіла весу набрав вже ж. До мене в гості зайдеш?
Хотіла, значить, жінка купити хліба. І Петро зразу підприлетів, каже, нащо тобі той хліб купований, будеш пекти вдома. Може, тебе сам попробував хлібчика спекти кожного разу тако? А то ти вже щось говорив? Ти. Лиш би, лиш би не, не тратити гроші, які він заробив. Та що це? Можна взагалі не їсти, нащо тоді взагалі щось їсти? Ні на що не тратиться гроші, економиться і все, нормально. Він якийсь дивний. Напевно, він не знає, що так теж можна економити, просто не їсти. Все. Логіка Петра така, що для чого купувати хліб, якщо його можна спекти? Для чого купувати нові речі, якщо в них дира можна зашити? І відмазка його на те, що ну я ж не мільярдер купувати просто кожного разу нову сукню. Ну та, тож обов'язково треба купляти нову сукню кожного разу, коли ти купляєш хліб. Коли ти купляєш колготки. Обов'язково, без того ніяк. То взагалі все продається сукнями. Не пускає свою жінку на роботу, тому що вона не буде встигати за худобою доглядати. Добре, що на дзигарі гроші є, а на хліб купити то вже нема. Она маєш. Вирубає теж вона. Він каже, що все, що має жіночий рід, то все жіноча робота. І там перелічував сокира там і так далі. Каже, а що для того розуму багато треба? Ой, а що таке? А чого ти не можеш зробити? Ну і його син е, сам заробляє гроші, так як він знає, що йому батько нічого не дасть, ні копієчки. В тринадцять років сам заробляє. А перші свої гроші він заробив в десять. Ого, непогано, далеко піде хлопець. Його син дуже хоче навчитися гарно грати в футбол, але у Петра на нього інші плани, він хоче, щоб він був землеробом і допомагав йому. Ну і його дочка е, хоче проводити з ним час, вона просить його з ним там помалювати, почитати.
І знаєте, що він робить? Він відкупляється від неї. Кого то можна так замахувати, щоб мені теж давали гроші, щоб я їх не чіпала? Це непогано, непогана робота. Просто прийшов, позамахував трошки, тобі дали гроші. Ти собі пішов геть, потім прийшов знов позамахував, тобі знов дали гроші. Так можна по чуть-чуть, по чуть-чуть відкладати в місяць, нормально заробити. Непогано, непогано. А Петро вважає, що жінка повинна займатися дітьми. Жінка має все робити в хаті, коло хати, коло худоби. Вона має дивитись за дітьми, ще би було добре, якби вона пішла на роботу, але все встигала вчасно. Ото, ото би було непогано, знаєте? Переходимо до першого дня. Жінку відправляють на відпочинок. Так співпало, що у них в цей день якраз е, свято, храм. Наскільки там сказали, в них побудували храм, і тому в них свято є таке, і вони його святкують. До них, звичайно, прийдуть гості, і того Іра стояла, його жінка стояла і готувала дуже багато різних страв. Петро, звичайно ж, нічого не робив, сидів, дивився телевізор, і приїхала машинка. Сказала, збирайся, ми вас забираємо на відпочинок. Ну і, звичайно, жінка скоренько почала збиратися, а Петро такий, ой, а гості ж то прийдуть, а хто це готувати все має? Але знаєте, що для мене дивно? Що вони готують все прямо за кілька годин до того, як прийдуть гості. Ви теж так готуєте? Напишіть в коментарях. Ну бо чому не можна то за день приготувати, типу, а то, що, типу, щоб було більш свіже, то вже там за кілька годин. Чого так не можна? Ну, наприклад, салат, там, якесь олів'є чи що там. Можна би було спокійно приготувати за день до. В чому проблема? Чи то вони просто люблять по хардкору, щоб була, знаєте, спішка, спішка. Дуже, бо якщо ти не спішиш, то ти не живеш, ти не відчуваєш, що ти живеш. Якщо ти спішиш, то ти прям живеш наповну. Нащо робити спокійно, якщо можна спішити? І Петро приступив до приготування всього до свята сам. Там трошки готував, щось мучився, а потім він такий, о, так в мене ж є діти, нехай помагають. Запряг дітей. Але Сашко дуже хотів на це свято, не знаю, піти пограти в футбол з хлопцями. Він їх збирав, і ось до нього прийшли хлопці. Вони говорять, ну що, ти йдеш, типу, то, то, сьо. То він такий, та блін, мене, напевно, не відпустять. Вони пішли просити у Петра, типу, щоб вони відпустили, щоб він відпустив свого сина на футбол. Він такий, ні, ідіть звідси, не, не нервуйте мене, ідіть звідси, що, що сюди прийшли?
Туди. Хопа! Що поки... Я кажу серйозно, хлопці! Нема времени в нього, він гулять не буде.
Якось не дуже чемно він з дітьми спілкується. Після того, як Петро трошки помучився на кухні, він вирішив подзвонити до своєї сусідки і попросити, нехай вона йому допоможе, але, як ви розумієте, вона робила все сама. Ну і Петро такий, звичайно, ну я геній, що тут, що тут зробиш, що тут скажеш. Ну і, звичайно, коли прийшли гості, Петро сказав, що він сам все готував. Ну і, звичайно, сусідка не збиралась таке терпіти, і вона його послала, най побігає трошечки коло гостей. А не тут розказує, що боже, як він наробився, так все гарно приготував, вони би собі знали. Кулінар ще той. Ну і посеред веселощів Петя вирішив, що їм занадто скучно, і тому вони з чоловіками вирішили поїхати в баню, а жінок лишити вдома. Жінки трошки такі, ну типу, це взагалі нормально, ви нас типу лишаєте, а самі їдете собі там відпочивати і так далі. Ну типу, алло. Взагалі я теж, типу, ну це трошки дебільно, того що там хотіли би окремо посидіти, знайдіть собі, будь ласка, якийсь інший день і їдьте окремо і сидіть. Що, типу, в іншій компанії, в компанії тільки чоловіків, чого ви вся ціла велика компанія, і ти такий, ну давайте, хлопці, ми їдемо туди, а дівки хай тут будуть. Та в смислі? Що це? Що це таке? Це я таке не поважаю, за це однозначно дизлайк. Ну і всередині суперечці до хати зайшов, завітав голова села, і він говорить такий, ну, знаєте, так як у нас дуже класні гостинні люди, того е, у нас буде конкурс гостинна, найгостинніша хата села. І виграш – це пральна машина. Виграш во. За які гроші, мені дуже цікаво. І дітей вони залишили на жінок, а самі поїхали в баню. І дівчата там сиділи, щось там співали, потім клали дітей спати і думають, треба їхати за чоловіками, бо це просто жах. Поїхали вони в баню, ну і, звичайно, сусідка, яка готувала, вона зразу дістає конверт з завданнями для Петра. Ну і Петро, звичайно, читав ті завдання, там офігівав, боже, як це, як, як я це все маю робити? Це просто щось unreal, як я це буду робити? І настав наступний день. Петро приступив до виконання завдань. Боже, я не можу. Ну і Петро приступив до виконання завдань, і він перше почав вимивати посуд з вчорашнього святкування. І просто його син встає, такий іде на кухню і просто бачить свого батька, і він дуже щасливий стоїть коло раковини і каже, ти подивись на цю раковину, хочеш сфотографуватись на пам'ять? Ну, блін, що це? Я би подумала, що я зійшла з розуму.
Умивальник наче новий, не появився. Іди на поясу фотографіруємося.
Це для мене був шок.
Він, як будь-який чоловік, який знімався в цьому проєкті, звичайно ж, він е, ой, Боже, яка то важка робота, ніхто того не цінить і так далі. І Петро нарешті виконав всі завдання і приступає до виконання більш важких завдань. Ну і я думаю, що Петрові ще повезло, того що він повинен виконати всього-навсього чотири завдання. Петро, типу, такий-сякий, неромантичний, ніяких компліментів не робить, не цілує жінку. І він каже, ну що, я мужик, що я буду тут сюсю-сюкати з нею. Петро приступив до виконання цих завдань, і перше він вирішив виконати перше завдання. Це перемогти в конкурсі. Він пішов реєструватися на цей конкурс, і ну, йому кажуть, ну ми тебе так просто не, за... не зареєструємо, там досить сильні конкуренти, і тому тобі потрібно навести лад в своєму дворі, і тоді ми вже тобі дозволимо приймати участь. О, і до речі, конкурс починається від завтра. Оце вчасно він згадав, не? Знову до його сина прийшов його друг, який хотів запросити його на футбол, поганяти, пограти в футбол, але Петя такий, ні, він буде мені допомагати. Ну і звичайно, що його син сказав, що він не буде йому допомагати, так як він е, не робить нічого для нього. Типу, чого я маю тобі щось допомагати, якщо ти мені взагалі нічим не допомагаєш і ну, сам справляйся з своїми завданнями. Удачі тобі, най щастить. Ну і ввечері прийшов голова, і він був приємно здивований, і він дозволив Петрові приймати участь в цьому конкурсі. Відправилися до виконання завдання навчити Ніку кататись на ковзанах. Ну і як ви можете зрозуміти, Петра надовго не вистачило. Значить, вони трошки покаталися, він трошки попадав, його то розізлило, і вони пішли геть звідтам. Наступив наступний день, вони починають, і починається він з конкурсу, е, нас знайомлять з учасниками. Знаєте, це дуже схоже на колись було таке шоу, не знаю, «Звана вечеря» чи якось так. Я не пам'ятаю, як воно називається, але я точно знаю, що щось таке було. І це то саме. Ну і всього в цьому конкурсі приймають участь троє учасників. Перші учасники цього конкурсу зустріли інших учасників <laughs> у вишиванці з хлібом і сіллю. Так все всім дуже сподобалося. Потім вони їх запросили до столу, вони поїли. Е, була якась а-ля розважальна програма, але він просто показував фотографії, там читав вірш.
Отаке, не знаю. Розважальна програма таке собі. А їжа, їжа во. Я би теж таке попоїла взагалі.
Похвастатися, я считаю, що ось я. А мені що похвастатися? Що я трактори два купив? Та насрать.
На цьому закінчилося. І після перших учасників Петро задумався. О ні, в них все так прийшло досить цікаво, тому потрібно зробити хоч якийсь ремонт вдома. Ну і, звичайно, вони там поїхали вибирати шпалери, купили нові штори, гарно все прибрали. Здається, навіть трошечки перестановку зробили. І виглядало все набагато приємніше, але, блін, ці фото, фотошпалери – це просто <laughs> щось з чимось. Вони мені ніколи не подобались. Але виглядає набагато свіжіше, ніж то, що було. І Петро швиденько взяв курточку, на себе накинув, і вони побігли до сусідів, так як вони теж приймали участь в конкурсі, до наступних учасників. Ну і другі учасники також їх зустріли. І, правда, їм не дуже сподобалось, того що в них було відчуття, ніби вони розгубилися трошки, трошки не підготувалися, можливо. Потім вони запросили їх до столу. На столі, звичайно ж, було, було дуже багато страв різних. Боже, мені аж їсти захотілося. Всім дуже сподобалися е, ці страви, мені через екран також. Ну і вони перейшли до розважальної програми, але розважальна програма в них ніби були... Ніби хтось з них тамада, і, ну, але такий собі тамада, що типу, от давайте ми надуємо шарика, і що то там, що то там буде. Ну, ви розумієте, в якому сенсі. Петро. І я вставлю коментар до того, що Петро думає про ці розваги.
В неї було надуть шарика сісти, щоб лопнув.
Просто переглядала якісь відео з весіль і така, о, класна ідея, треба теж таке зробити. І просто там треба було лопнути шарик. Ага, оце розвага. Оце весело, це, напевно, супер-пупер весело. Вона собі, напевно, це уявляла і така, блін, ну це просто, що, порвем всіх, всіх і все. Ну, але вийшло якесь таке собі, щось незрозуміло, що, незрозуміло, для чого. Ну і вони зрозуміли, що розвага така собі, і тому вони вирішили заспівати їм пісню. Це вже трошки покращило їхнє становище, ніби, ніби чуть-чуть виправилися, але все рівно, ну, вони всі просто сиділи, вони співали, а потім танцювали. Ну, типу, було би прикольніше, якби всі були чимось зайняті, і такі, о, реально, це реально весело. А це, мені здається, що якесь, ну, таке собі. А потім це все закінчилося. Петро відпр... поїхав з сином на футбол, щоб здійснити його мрію і виконати ще одне завдання.
І вони там трошечки Петро щось там, о, не бачу прикола, типу, в цьому, то-то, сьо-то. А потім він трошки включився в гру і вже їм двом було весело. І це завдання їм зарахували. І Петро такий, блін, треба, треба йти брати все в свої руки, робити ремонт, того що, блін, це просто жесть. І його син е, приєднався до нього. Ого, а чого то так? Чого це, коли він не пускав свого сина на футбол е, пограти з хлопцями, то він не хотів йому допомагати, а тут, коли він пішов з ним на футбол, то він сам вирішив йому допомогти, навіть його ніхто нічого не просив. Ого, а чого то так? Як це працює? Когось є, можливо, якісь ідеї? Петро вже готується до прийому гостей. Ну і Петро, напевно, розгубився, того, що він замість того, щоб якось їх зустріти, він також там постояв, поцілувати і такий, ну, заходьте. Таке собі. Звичайно, гості були здивовані цими ремонтами, вони не очікували, що він так красивенько все прибере, все так зробить, і вони це зацінили. Це так було гарно і багато, смачно наготовлено, що вони не могли повірити, що Петро сам це все зробив. Вони думали, що йому хтось допомагав. Петро такий, ага, раз так, раз так. Ні, ну це взагалі реально, це взагалі комплімент. І Петро такий, ага, раз так. І дістає книжечку. По цій книжечці я готував ось вам рецепти. Всі дуже зацінили, того, що було дуже смачно. Але це ще не кінець. Петро ще мав чим здивувати гостей. І він з сином винесли таке здорове, прям цей от, не знаю, як це, піднос з поросям. Петро проаналізував попередніх учасників і такий, блін, треба зробити якусь класну розважальну програму. І він запросив музиканта, вони всі весело співали, танцювали. Отакої. Невже так можна було? І, звичайно, це ще не кінець. Петро запустив феєрверк. Клас! Оце, оце реально. Ні, якщо так проаналізувати з усіх, в нього було найкраще. Але якби він ще спочатку щось, не знаю, сказав хоч кілька слів якихось, що типу там любі гості, прошу вас, запрошую вас до своє, до свого будинку і так далі. Ну, типу, а він такий, ну, заходьте. Ну, дякую. Петра ввечері багато натхнення. Він вклав дітей спати і поїхав на каток вчитися кататись на ковзанах, щоб згодом навчити кататися Ніку.
Ну, його дочку. Ну і настав сьомий день. Прийшли до Петра подружки його жінки, і щоб якось допомогти йому виконати останнє завдання стати героєм-коханцем для дружини.
Ну, під цей, диви, джинси, голубенький отвіс.
Нет.
Ну що нет? Ну нет, нет, ну то в трусах піду в сімейних.
Дали якісь настанови, поради. Він зробив висновки. Вже були висновки конкурсу і, звичайно, переміг Петро, боже. <laughs> І він отримав свою пральну машину. І після того вони вже поїхали кататися на ковзанах всією сім'єю, зарахували це завдання також, і він приступив до підготовки себе, щоб зустріти свою дружину. Ну і він пішов в салон краси, перукарню, його постригли, він купив собі класний костюм і вже фінальна зустріч з дружиною. Звичайно, він був дуже радий її бачити, і вони поцілувалися вперше за скількись там років. Ну і вони з дружиною там посиділи, поговорили, він там перепросив за все. І прийшли його діти з сертифікатом на гроші і кінець серії. Ну, в принципі, не виглядав якимось таким дуже, ну таким, знаєте, поганим, скажімо так. Ну, бо він, типу, працював і, в принципі, в принципі, ну, це єдиний плюс, напевно. Але хоч якийсь плюс, знаєте, в когось і такого плюса немає. Ну, непоганий випуск. Якщо ви хочете там, не знаю, може посміятися, може ще там щось, то дивіться його. Але якщо що, він на дві години, того я вас попередила. Того існує мої відео, в яких я це все втискаю в двадцять хвилин, може. Буде залишатися таким і надалі, це буде супер класно. Якщо ж він далі буде так жлобитися, не знаю, нехай кине його. <laughs> Ну, для чого? Для чого такий чоловік? Якщо вам сподобався цей випуск, то не забувайте нажимати на лайк, підписуватись на мій канал, можете написати в коментарях, що ви думаєте про цей випуск, про цього чоловіка, про конкурс в цьому випуску. Вроді все, ні?